Друзі, розглядаємо тільки найважливіші теми. Сьогодні говоримо про те, от що робити, коли вибило вікна вибуховою хвилею, чи є якась компенсація від держави та як її отримати. І сьогодні з нами адвокатка Вікторія Шавгулідзе, яка про все це нам розповість. Доброго ранку! Вітаємо вас в студії нашій. Раді вас знову бачити. Ми вже з вами ось вчора спілкувалися. І ось таке запитання. От що законодавство говорить стосовно цієї теми? Чи призначені такі випадки, коли можна отримати компенсацію за пошкодження майна внаслідок вибуху?
Так, станом на сьогодні вже запрацював і відпрацьована схема роботи є відновлення саме для таких подій. Але ми маємо зазначити, що на рівні законодавства передбачена компенсація як за знищене майно повністю, так і за пошкоджене майно. До пошкодженого майна ми можемо віднести частини будинку, да? Вікна, двері, те, що не зазнало значних втрат. Але ми маємо пам'ятати, що відповідно до законодавства компенсацію за пошкодження даного майна мають отримати всі громадяни, у яких сталася така неприємна подія після 24 лютого 2022 року, не раніше. Це майно до цієї дати мало бути цілим, і це майно до цієї дати не мало знаходитись на окупованій території. Виключення є також відносно фізичних осіб. Законодавство чітко передбачає, що компенсацію за пошкодження від наслідків бойових дій не можуть отримати люди, які знаходяться в санкційному списку відповідно до закону про санкції. Також не можуть отримати люди, які вчинили злочин проти національної безпеки України. Та третій пункт особливо важливий – це їх спадкоємці першого і другого пункту.
Ага.
<laughs> Тобто,
Близькі родичі.
Угу.
так, якщо ви вже попали в цей список або вчинили злочин, то вас позбавляють.
Ну, в якійсь мірі тут є логіка, я вважаю, це правильно.
Так.
А от мені цікаво, а чи є якась база, чи тут вже немає проблеми в тому, якщо людина виїхала за кордон, вона тут не проживає, але все-таки вони громадяни, то держава і їм все одно ж мала би відновлювати.
Є реєстр пошкодженого майна. Є, окрім цього реєстру, можливість подати заявку через Дію на компенсацію. Там пошагово вам все висвітиться, що ви хочете, компенсацію за
Угу.
Угу.
пошкоджене майно чи за знищене майно. І ви по інструкції переходите і все робите.
Є безпосередній додаток є відновлення.
Угу.
А можна також, якщо у вас немає смартфону чи іншої можливості, прийти до ЦНАПу або відділів соціального забезпечення для подачі такої заявки. Навіть якщо ви перебуваєте в місцевості, де немає ЦНАПу, то в деяких регіонах, особливо які вже звільнені і знаходяться наразі вже на нашій території, не вважаються окупованими, виїжджають цілі мобільні бригади для фіксації таких подій. Вікна – це незначне пошкодження, так? Ми це всі розуміємо, тобто тут не може бути якоїсь значної компенсації, але є нюанс.
Ну так.
Станом на сьогодні є деякі неврегульовані питання. Тобто у вас трапилася подія, вибуховою хвилею вам вибило вікна. Ви маєте дочекатися безпосередньо завершення небезпеки. Після цього ви маєте, як поважний селфіст, <laughs> любитель фотографій, зафотографувати все до найменшої деталі. Оце той момент, коли можна фотографувати все, і це дозволено державою, і це піде на вашу користь. Потім ви ці фотографії будете загружати або в додаток «Дія», або в єВідновлення. І подавати заявку на певну компенсацію.
Угу.
В чому плюс це робити зразу? Бо на момент виникнення цієї події до об'єкту приїздить поліція, органи цивільного захисту, волонтери та інші особи, які можуть вам допомогти.
Угу.
Тобто поліція складе відповідні документи, ви можете попросити в них копію, бо вам це знадобиться, що ця подія вже зафіксована.
Угу.
Органи соціального захисту вам приїдуть і розкажуть, як подати заявку, якими ресурсами можна користуватися і де можна ще отримати допомогу, окрім визначеної державою. Приїдуть волонтери, не треба нехтувати от саме допомогою волонтерів. Волонтери вам можуть привезти або плівку, або фанеру, якою ви заб'єте вікна. Чому це важливо? Тому що якщо ви самостійно підете і купите будівельні матеріали і встановите
Прям цікаво тут.
Угу.
ці вікна, то ви не отримаєте компенсацію.
А чому? Тому що вже був факт того.
Це вже відбулося відновлення, був здійснений ремонт.
Ага.
Так.
Тобто потрібно звертатися
Ого.
Поки стоїть фанера або плівка, у вас є це право.
угу. Від волонтерів обов'язково.
Так. Ні, не обов'язково від волонтерів, просто зазвичай волонтери у нас дуже порядні люди.
Зрозуміло, так. Так.
Я б сказала, вони найбільше переживають за
Угу.
Тобто той, хто якось хоч зробив захист від інших, щоб там
населення, і вони завжди...
Тобто вже розпочався процес.
кімнати не пошкодились, це все ти анулював собі підтримку.
Ви вже втрутилися в цей процес.
Угу.
Оце дуже важлива інформація.
Чому? Бо коли ви подаєте заявку, разом з цими фотографіями, актами, доказом, ви ще звертаєтесь до органів соціального захисту, Які мають певну комісію, яка виїздить до вас протягом 30 днів і фіксує це все. Це важливо для тих, особливо, як ви казали, хто виїхав за кордон. Тобто, якщо у вас немає можливості сфотографувати або ви знаходитесь не
Угу.
Угу.
тут, то ці органи все рівно приїдуть, зафіксують і внесуть все в реєстр. Завдяки чому ви не втратите можливості отримати цю компенсацію. Але порядок компенсації передбачає, що ви, коли зареєструвалися в Дії чи в єВідновленні, ви подали заявку, ви загрузили фотографію, підтвердили, якщо ви є власником цього майна, а у випадку, якщо це не нерухоме майно, тобто це не квартира, а, допустим, вікна, то це можуть зробити особи, які офіційно орендують вашу квартиру, да, і які проживали на цей момент там, або ваші якісь родичі.
Угу.
І ви відкриваєте карту єВідновлення у банках, які приймають участь у цій програмі єВідновлення. Туди отримуєте кошти. Кошти вам заходять у тій сумі, в якій вам погодить комісія. Рішення комісії ви також отримаєте в Дію. Тобто все дуже чудово, дуже легко можна оформити. Просто питання часу.
Угу.
Судячи з наявної інформації, ну, це може бути і 6 місяців, і рік. Ну, ви маєте бути готові.
Угу. Цей процес відновлення може тривати.
Цей да, бистро відновлення, вірніше, компенсація за відновлення не відбувається.
Угу.
А власне повертають кошти, чи власне від держави якась компанія приходить і дійсно встановлює вікна? Чи оце
От, в цьому є і проблема. Так, вам на рахунок приходять кошти, але ці кошти ви можете використати тільки в межах цієї програми у тих компаній, які реалізують ці будівельні матеріали, і у тих компаній, які в цій програмі надають підрядні послуги з відновлення.
Тобто є якийсь контракт в держави з цими компаніями і
Так, так. Тому, коли ви самостійно пішли, <laughs> то ви втрачаєте це
все дуже цікаво, <laughs> дуже багато питань підводних.
Так.
право.
Тому для початку потрібно, що нам зрозуміти. Ми нічого не робимо, якщо, от, наприклад, вибуховою хвилею там пошкодилось наше майно, наше житло.
Ми шукаємо зразу волонтерів.
Ми одразу там фотографуємо, фіксуємо, нічого там не змінюємо, не встановлюємо, не робимо, тому що в такому випадку всяка компенсація анулюється.
Так.
Ми там звертаємося до якихось волонтерів для того, щоб хоч трішечки якось там залатати. І ми обов'язково відкриваємо додаток «Дія» або «Є відновлення», і там вже весь перелік документів, нам не потрібно зараз його перераховувати, він там вже увесь присутній. Тільки це через ці програми можна зробити, чи можна якось фізично піти до когось, звернутися за
Ну, сказали в ЦНАП, якщо що, то
ЦНАП.
Ага, ЦНАП.
так.
Так, якщо
Але найкраще, як ви порадили?
найкраще через Дію. Це спрощує всі процедури, бо ви там зареєструвалися, туди загрузили фотографії, ви зразу попадаєте, Дія підтягує всі реєстри, які існують відносно вашої нерухомості, і плюс це прискорює обіг документів.
Угу. Угу.
Але ви маєте право і піти і в ЦНАП, і піти до нотаріуса. Ну, все залежить від того, в якому регіоні ви перебуваєте і які для вас доступні ресурси.
Які можливості? Угу. А підкажіть, будь ласка, Ось хотілося б уточнити, як взагалі впливає на процес отримання компенсації наявність або відсутність страховки на ось цей об'єкт?
Ви знаєте, це відкрите питання.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день страхові компанії взагалі-то не страхують.
Так.
<laughs> Да, є таке.
Це більше за кордоном, там ти маєш платити.
Бо, наприклад, у мене у клієнтів юридичних осіб застрахований автопарк. І їм минулого тижня від страхової прийшов лист попередження, що треба внести зміни до договору на наступний рік, в якому взагалі виключається компенсація за будь-які пошкодження за події внаслідок бойових дій. Закон, який регламентує компенсації на сьогодні, він відноситься до всіх громадян однаково. І він чітко вказує, що це компенсація, яка наступає внаслідок воєнних дій, пов'язаних з країною-агресором, яка їх вчинила. Він не вказує, чи це майно застраховано, чи не застраховано. Ну, ми самі ж розуміємо, що страхова компанія, якщо страхує, то вона страхує житло.
Угу.
Це, наприклад, якщо у вас кредит на нерухомість, так? Але ж вона не страхує окремо ваші двері, прольота, вікна, скло.
Так.
Звісно. А скажіть, будь ласка, чи можливо якось забезпечити повне отримання компенсації, щоб вона справді відображала той повний обсяг збитків, покривала всі необхідні витрати на відновлення? Чи можна отримати максимально якусь частинку з того, а далі ти вже ось це як допомога від держави, а далі ти вже якось сам намагаєшся відновити своє житло?
Чи омивають від цього руки?
Чи все ж таки повністю можна отримати компенсацію, яка все покриє?
Ну, дивіться, все залежить від того, наскільки ви активний громадянин нашої країни. Все в ваших руках.
Угу.
Чим більше ви задаєте питання в запитів і турбуєте наших чиновників, тим більше у вас шансів отримати більшу суму допомоги. Сума допомоги визначається комісією. Тобто вона приїжджає, складає акт пошкодження і вже вам надсилає його в дію, і ви там бачите, яка сума має вам надійти. За загальним правилом я не бачила, щоб комусь взагалі виплачувалась компенсація за такі пошкодження більше, ніж 200 тисяч.
Угу.
Компенсація, наприклад, якщо ви проживаєте у місті Києві, одноразово надається у розмірі 10 тисяч. Ви можете просто після цієї всієї події під'їхати, написати заяву до органів соціального забезпечення і подати заявку, і вам видадуть одноразово цю суму. В інших регіонах воно по-різному, все залежить від бюджету, да, та можливостей. Також У нас є ще депутати різного рівня, які на свою діяльність отримують кошти. І вони також допомагають, якщо ви приходите до депутата, то взагалі десь в розмір 3-3,5 тисячі вам нададуть допомогу виключно по факту настання події. Якщо це більша сума, то треба надати акти пошкодження, підтверджуючі документи, що відбулося таке. Ну, щоб платили більше, ніж 10 тисяч, я не зустрічала. Ви можете також звернутися до Червоного Хреста, який займається також допомогою нашим громадянам по відновленню таких пошкоджень.
Угу.
Да? Ну, є інші фонди, але це прийдеться чекати десь 6 місяців, поки ця вся процедура прийде і вам зроблять цей ремонт відновлювальний. Важливо зазначити, що, наприклад, Червоний Хрест, він допомагає не всім. Не всі можуть отримати таку компенсацію від нього. Це мають бути особи з інвалідністю, це мають бути опікуни, це мають бути там особи, які не можуть самі про себе подбати. Тобто така категорія осіб, які не мають матеріального забезпечення для вчинення тих чи інших дій з відновлення взагалі. Ну, і це теж частинка цього.
Угу.
Ви розумієте, проблемою є те, що закон вже встановив на самому початку обмеження для виплати цієї компенсації. Тобто закон не встановив, так, закон написав, що усі громадяни мають право на компенсацію за певних обставин, які ми вже перерахували. Але нижче закон зазначає, що переважне право на компенсацію є у певного кола осіб.
Угу.
Тобто ви вже попадаєте в цю чергу, першими стають учасники бойових дій, ветерани, інваліди, багатодітні сім'ї, будинки, інтернати для багатодітних
Угу.
Тобто вони якби в першій категорії необхідності.
сімейного типу.
Угу. В першій черзі.
Да. Розумієте? І поки вони це не отримують, до вас черга не дойде.
Угу.
Тобто ми за...
Все це може бути дуже довго.
Да.
А цікаво, а сюди входить корпорації якісь, коли ми бачимо в Києві, знаєте, є багато таких офісних приміщень, і вони всі зі скла, і ти дивишся, що просто в решето, там для них якось інакше, де якщо вже законом встановлена максимальна компенсація, а там, ми розуміємо, там просто на мільйони гривень іде відновлення.
Я думаю, там це вирішується зовсім по-іншому.
Напряму.
<laughs> Бо на сьогоднішній день законом передбачено право, наприклад, що право на компенсацію може заявлятися не тільки громадянами України, воно може заявлятися житлово-будівельними кооперативами, ОСББ,
<laughs> Хто знає.
Угу.
забудовниками, які є інвесторами певних будівель, так, і інших об'єктів нерухомості. Чому це найкращий варіант? От, наприклад, та ж сама Ірпінь, Буча, першими по відновленню будинків компенсацію отримали ОСББ, де був голова правління, який все це організував, зібрав весь пакет документів і керував цим процесом.
Так.
Тобто вам не треба окремо бігати, це все обходити, збирати ці документи. Ні, це відбувається централізовано. Таким чином, юридичні особи також наділені правом подавати ці заявки для певного об'єкта для отримання компенсації.
Дякую вам. Дуже дякую вам за спілкування, пані Вікторія. Дійсно, тема така, ми бачимо, і обширна, але, в принципі, ключові моменти ми проговорили, дорогі друзі. Пані Вікторія, власне, розказала, програмка діє, якщо у вас немає телефону, ЦНАП напряму, друзі, максимально усі необхідні дані постраждалого приміщення надаєте. В принципі, програма працює, просто тут потрібно, я би так сказав, з власного досвіду, я зрозумів, потрібно терпіння на очікування, правильно?
Так, так, так.
На очікування. Тому, друзі, надіємося, для вас ця інформація була корисною. А з нами у студії була Вікторія Шавгулідзе, адвокатка. Вікторія, вам дуже вдячні, що знову були з нами і допомогли розібратися в ще одній дуже важливій на часі темі.
Дякую.
Тому, друзі, залишайтесь з нами. Наразі у нас невеличка пауза. Ранок надії продовжується.